Здрасте.
Здрасте.
Що случилось?
Нічого.
А чого ви заважаєте?
А ви до мене звертаєтесь?
Ні, я до вас не звертаюся.
Покажіть, будь ласка, службове посвідчення.
На якому, на якій підставі?
На підставі звернення інспектора до громадянина України.
Я до вас привітався.
Да, я вам кажу, добрий день.
А? Добрий день, я вам кажу.
А ви сказали, у вас щось сталося? Ви сказали, відійдіть.
Ну ви щось підбігли предметом, щось тут з камерою.
Ну ви сказали, ви сказали, відійдіть мені. Так це відійдіть, це виявляється не звернення, інспектор?
А? Яке звернення? Я що до вас підійшов, привітався.
Ну ви сказали, відійдіть.
Кому?
Мені. На камері все записано.
Коли? Хорошо, дуже гарно.
То ви це не звернення, ви вважаєте?
Ні, це не звернення.
А що це таке?
Коли я до вас звертаюся, я підходжу до вас, вітаюся. А ви підійшли, навіть не привітавши.
Це теж звер... Так я кажу, добрий день, ви не дали.
О, молодці, добрий день вам.
Інспектор, так ви мовознавець?
Да.
Ви якийсь е, навчальний заклад закінчували з мовознавства?
Це має відношення, ви мені заважаєте працювати.
Чим?
А?
Чим?
Заважайте мені працювати, будь ласка.
Я не заважаю.
На десять метрів відійдіть від мене.
Це наказ?
Кажу, на десять метрів, це заходи особистої безпеки моєї.
Це наказ? Інспектор, це наказ?
Я говорю, це заходи моєї безпеки, будь ласка.
А оце вже звернення. Покажіть, будь ласка, ваше службове посвідчення.
Яке посвідчення? Службове?
Да.
На якій підставі?
На підставі того, що ви мені наказуєте.
І що воно вам дасть, що я вам покажу?
А я хочу бути впевнений, що ви працівник міліції.
А що, не видно, що я працівник міліції, що?
Ні.
Стоїть службовий автомобіль у нас.
А звідки я знаю? Може там якісь працівники міліції десь тут стояли, ви якісь...
А ви взагалі хто?
Я громадянин України.
Будь ласка, у вас є якісь документи, що посвідчує, що ви ну, громадянин України?
А на підставі чого я маю показувати? Ну да, громадян.
Ну, у вас є який-небудь документ?
Інспектор, в законі про міліцію написано, коли громадянин України при яких має підставах показувати свій документ.
Ну і що вам показати?
Ваше службове посвідчення. Хочу бути впевнений, що ви...
Будь ласка, ви хочете так, ви так впевнено, да?
Да.
Тримайте, будь ласка.
Камеру.
Поїду Володимир.
Поїду, Володимир Олександрович.
Дійсно до чотирнадцятого нуль дев'ятнадцятого. Що ви мені в лице прямо тичете?
А куди я вам? Я не тичу, я вам показую.
Добре, ваше службове посвідчення.
Запитання ще є які-небудь?
Чому?
Хочу впевнитися. А може ви якийсь друг?
Впевняйтеся.
От ДАІ просто іжога
Впевняйтеся.
Виїхали,
пече, да?
Якщо я, до, якщо я вас зупиню, чи буду, чи буду до вас щось хотіти, тоді будете мене питати посвідчення.
під, виїхали підхалтурити. Добре, будемо стояти дивитися.
Да, будемо, конечно.
Ваше право.
Трошки тільки далі на десять метрів, щоб не заважаючи.
Бо я не заважаю. Я до вас не звертаюсь.
Я не тривав.
Інспектор, я вибачаюся, таке питання. А правила дорожнього руху дійсні до всіх?
Я, я зараз зайнятий. Я зараз слідкую за...
До всіх транспортних засобів?
Я за- зараз слідкую за безпекою дорожнього руху. Не заважайте, будь ласка.
Так в мене до вас питання з приводу безпеки дорожнього руху.
Підійдіть, привітайтеся, представтесь, хто ви, що ви.
Так, ну, громадянин України Олекс...
Покажіть документи, що ви громадянин України.
Олександр Володимирович.
Особа, що вас засвідчує, будь ласка, є у вас яка-небудь? Щоб я звертався.
Є, але я вам показувати не буду. У мене таке питання, дивіться.
Не заважайте, будь ласка, працювати мені.
А в цьому місці дозволена стоянка автомобілів?
А? Стоянка чи парковка автомобілів?
Чи парковка от на цьому місці?
Поки що дозволено. Ви бачите, що ми працюємо, ідуть заходи.
Тобто...
Не заважайте, будь ласка, моїй службовій діяльності.
Так ви хоч раді приліччя включіть мігалку синю, що тут можна, що ви стоїте.
Не вам розказувати, що вам потрібно робити. Добре? Добре?
Добре.
Ну все, не заважайте, будь ласка, нашій діяльності.
Я просто зараз зафіксую, що ви тут стоїте з порушенням дорожнього руху.
Зафіксуйте. Да, добре. Зафіксували?
Та і напишу.
Все добре. Я дуже радий за вас.
Напишу скаргу. Я вам забороняю фотографувати себе.
Що кажете?
Я забороняю себе фотографувати.
А я вашу фотографую. Я фотографую учасників дорожнього руху. Зрозуміли? Получається?
Що ви знову стоїте? Нам не видно автомобіль. Не заважайте займатися службовою діяльністю. Станьте там, знімайте, вам ніхто не забороняє. Правильно?
Так я до вас, від вас відійшов на десять метрів, інспектор.
Так автомобіль.
Як я можу...
А ви стоїте, ну, станьте, що тут переді мною.
Я від вас відійшов на десять метрів, інспектор.
Ну так станьте, я ж кажу, щоб ви щоб не заважали. Будь ласка, знімайте, можете стати хочете, ми вас нічого не кажемо.